Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я вам хочу розповісти віршик про квіточки. Ці маленькі квіточки під осінь розцвітають, голівками яскравими малюків вітають. Ось подивіться, в мене є яка вазочка гарна з отакими гарними квіточками. Ось як багато квіточок розташовано в такій вазочці. А ось у мене є отака ваза, подивіться, але в ній чогось не вистачає. Чого там не вистачає? Так, в цій вазі не вистачає квітів. Давайте разом з вами зробимо квіти в нашу вазу. Для роботи нам знадобляться ось такі паперові серветки та клей. Але перш ніж розпочати роботу, я пропоную вам розім'яти наші пальчики. Ось стискаємо кулачки. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо підлітає і пелюсточки гайдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають, тихо-тихо засинають. Діти, ось це серветка, вона м'якенька. Серветочку можна зім'яти. Ось спробуйте зім'яти її. Можна скатати в кульку. Ось подивіться, яка кулька вийшла. Можна серветочку згинати і складати. Діти, ось саме з таких кульок із серветок я пропоную вам зробити квіточки. Подивіться, яка гарна квіточка. Ось ми змощуємо клеєм наш зелене стебельце та розташовуємо квіточку і притискаємо її. Ось в нас вийшла одна квіточка. Візьмемо серветочку іншого кольору і також зімнімо її та покачаємо в долоньках, щоб вийшла кулька. Ось іще одна квіточка рожева вийшла. Знову змощуємо стебельце і приклеюємо нашу квіточку. Візьмемо серветочку білого кольору, також скачаємо в долоньках Та приклеїмо її в наш букет. Ось який гарний букет з квітами у вазі в нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!